Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні Dragon на наших полях, дракон, як кажуть, такий дракон з ропи України. Дякую хлопцям, що привезли. Але серце кров'ю обливається, коли наш трактор проїжджає по такій пшениці. Ви бачите. Тобто люба технологія — це не тільки плюси, а й мінуси. І дуже багато ніхто не хоче говорити про мінуса. От, наприклад, коли ви вносите при виході в трубку, отака історія у вас виходить на полях. Добре це чи зле? <laughs> Я думаю, що це точно не піднімає настрою. Ви бачите, шанси то піднятися ще є у пшениці, але те, що це не камільфо, це точно. Що пропоную? Перед тим якісь попередні висновки робити, бо кажуть там одні: гамняна технологія, хороша технологія. Робимо так. Ми на полі, тут де наше демо, ми зробимо декілька проходів. У нас воно диф. І будемо тоді розуміти, скільки ми маємо плюса або скільки ми маємо мінуса від цієї технології. Тобто, щоб точно зрозуміти, що вона дає і що вона забирає. Так що будемо вам висвітлювати, будемо збирати. Ага, будемо збирати у нас пшеницю, загонимо окремо, зробимо, окремо змолотимо, щоб зрозуміти, наскільки ця технологія ефективна. Тому що всі розповідають тільки про плюси. Я хочу розповідати на своєму каналі, та й взагалі по життю намагаюсь бути об'єктивним. Якщо є колія, ви бачите, то, як вам сказати, невеликий кайф від цього. Так що тримайтесь, успіхів вам!